Дивіться. Прикиньте. Так, діліться трансляцією, реально, друзі, діліться, хай подивляться люди, що буває, коли людина приймає рішення змінити своє самопочуття, змінити зовнішній вигляд. Ось що буває, розумієте? І це я, і це я. Тільки тут можна сказати, що це не я, що я, що я, який зараз, то не той, хто був тоді. І також можна сказати, що оця людина не може бути тією людиною, яка зараз, розумієте? Але немає нічого неможливого. Розумієте, друзі, це просто кайф. Відчуття неймовірні. Від, та й від змін. Я сам в шоці. І від того, що зі мною відбулося, і від